Наросійському Уралівипав сильний метеоритний дощ. За даними російського міністерства надзвичайних ситуацій, понад 400 людей постраждало лише у Челябінській області. Повідомлень про загиблих наразі не було. Метеоритний дощ уразив також Тюменську, Свердловську, Курганську області та Башкортостан. Свідки чули щось на кшталт сильного вибуху, бачили яскраве світло і відчули ударну хвилю. У численних будівлях повилітали шибки і двері. Більшість поранень спричинили літаючі скалки вибитого скла. Метеор задіяв автосирени, на певний час вивів із ладу мережі мобільного зв'язку. Ударна хвиляобвалила покрівлю складу цинкового заводу. На центральній вулиці ВладіміраЛеніна у Челябінську у багатьох крамницях повилітали вітрини. Місцеві представники МНС кажуть, що метеоритний дощ може бути пов'язаний з астероїдом величиною з олімпійський басейн, що має пройти на відстані 27,5 тисяч кілометрів від Землі.